Криза не оминає й королів. Новому суверену Бельгії доведеться запроваджувати історичну реформу щодо прибутків королівської родини. Таке рішення було ухвалено у червні. Щоправда, Філіппа, його дружину, попередніх монархів нововведення не стосуватиметься. Натомість інші члени королівської родини будуть змушені переглянути свій бюджет. Їхні прибутки незабаром обкладатимуть податком. Досі вони нічого не перераховували до державної скарбниці. Рахунки монаршої родини були таємницею за сімома печатками. Відомо, що держава щороку виділяє королю на виконання своїх обов'язків 10 мільйонів 600 тисяч євро. Дві третини цих грошей йдуть на зарплату, решта – на утримування королівських резиденцій, офіційні подорожі, витрати на опалення, електрику, автомобільний парк. Водночас цей королівський бюджет хибний, адже насправді понад половину видатків монарха беруть на себе різні міністерства. Йдеться про так звані завуальовані витрати, які за підрахунками перевищують 17,5 мільйонів євро. І це не все, адже члени королівської родини, колишня королева Фабіола, інші діти короля Альберта отримують також так звані дотації на принців, які обмежать згідно з умовами реформи. Тобто принци та принцеси і далі отримуватимуть дотації, однак менші, ніж зараз. Відповідно до реформи, утричі скоротиться пенсія колишньої королеви Фабіоли. Досі вона отримувала майже 1,5 мільйона євро на рік. Спадкоємець трону Філіп мав мільйон євро дотації, його брат та сестра – 300 тисяч євро щороку. У сумі монарша родина досі коштувала державі 30 мільйонів євро на рік. Король має також особисті кошти, які він переважно успадкував. На офіційному сайті монарха зазначено, що в нього є нерухома власність на півдні Франції, а також яхта. Вартість цього, за офіційними даними, не перевищує 12 мільйонів 400 тисяч євро, хоча незалежні експерти називають іншу суму – 1 мільярд євро. Що ж до королівських резиденцій, палаців тощо, їхню вартість оцінюють у 780 мільйонів євро. Чи змусить криза і реформа королівську родину вдатись до економії? Навряд. Адже обмеження і урізання, пов'язані з її утримуванням, у загальному контексті виглядають незначними.